Сьогодні у нас буде особливе відео. Планувалося зняти класичний проїзд перехрестя, але пройшов він ну зовсім не класично. Додивіться до кінця.
Отже, в'їхавши в Луцьк, рухаємось по Дубнівській до перехрестя з Карпенка Карого, яке хочемо проїхати прямо. Здалека бачимо, що світлофор зараз не регулює рух, а просто блимає жовтим. Та у нас є знак «Головна дорога», з іншого ж напрямку знак «Дати дорогу». Але що ми бачимо? Жоден з водіїв із другорядної дороги із Рованець не збирається зупинитися, щоб пропустити нас. Ні один. Всі грубо порушують пункт П Д Р шістнадцять десять. І якби не ось ці пішоходи, то напевно стояли б ми тут ще довго. Нарешті можемо продовжити рух. Ситуація непроста і могла б стати аварійною, тому звертаємось до патрульної поліції Луцька. Зі сторони Рованець як мінімум варто встановити ще один знак «Дати дорогу» зліва проїзної частини. Це, до речі, вимагає пункт П Д Р вісім два, бо той, що справа, ну зовсім непомітний. Заздалегідь дякую.